Коротше, якби всім привіт, з вами Петро, ви на каналі PetroGames. Тут немає часу, коротше, все, немає часу. З привітаннями цим усім я йду на Orc Migration. Та, це, коротше, ми зараз в фіші. Угу. Одну секундочку тільки. Зараз. Опа. Опа. Так, тільки треба зайти мені в чат і скинути ще посилання на цей стрімчик. Але зараз, все зараз зроблю і буду паралельно трошечки хоча б плисти. Тому що мені би бажано орку зловити оцю. Мені реально треба орки оцієї. Угу. Опа, зараз. Вона десь тут буде приблизно плисти. Де вона? Десь. Блін, що так щось підлагає? Я ще, до речі, планую, можливо, в другий світ піти. Друге море скоро. Але не знаю, де та орка? Десь біля мус буде там. Во, знайшов. Мені здається, треба назад. Або вперед, я не знаю. Або назад, або вперед. Во, я бачу вже, я бачу. Зараз радар ще візьму. І зараз чат буду включати. Ой. Зараз зроблю собі ще й чат, тому що я ще ніфіга ні чату нічого не бачу. Чесно скажу. Во. Блін, будь ласка, мені треба цю орку, тому що мені треба її потім буде згодувати. Давайте, от пробуємо один закид і далі я чат буду. Це не орка. Хоч і лега, але це не орка. Мені треба цю орку. Звичайно, можна ще кракена, але кракена, мені здається, важче зловити, ніж орку. Ну, може, не знаю. Так. Опа. От. Оце і все точно зараз тепер підключаю чат. Зараз. Угу. Так. Wait, crate, фігня повна випала. Зловив, точніше, фігню повну. Угу. Так. Опа. <clears throat> Є. Угу, є.
Одну секунду. Будь ласка, ця орка, не пливи сильно там. О, є, все, я чат підключив. Тут на нову локацію треба 250. У мене 249 прикол в тому. У мене 249. На друге море, точніше. Не на нову локацію, на друге море. Угу. На друге море. Опа. Закинув, все. Все кинув повністю, добре. Тепер погнали далі ловити орку. Погнали ловити її. Давайте передом розвернемось. Передом, во. Там нову удочку за 500 тисяч. Угу. Ну, в принципі, в мене 770 є. Ну, нормально. Але я не знаю, на що мені купувати, тільки питання ще. Чи вона хороша? Ну, у мене вудочка за 1 800 000. Так, мені би зараз кета на стрімі, який би мені би з чимось хоча б поміг. Привіт, привіт, МКР Драгон. Угу. Зараз, одну секунду. Опа. Enchant Relic, до речі, нормальна, нормальна штука. Нормально зробив. Так, давайте, нам треба орку. Це сьогодні стрім Fish, типа та. В основному та. Напевно, в основному та. Напевно. Так, вже біля Мусуда. Я не знаю, це напевно приблизно половину дороги їхньої міграції приблизно. Так, я би ще, можливо, якщо я пройду цю третю зону Маріанської впадини, я піду в друге море. Я піду в друге море. А якщо там 250 level, то це easy. Мені атом лишився до 250. Якщо там з 250. Я просто не знаю, з якого там левелу. Фігня, давайте нормально щось, давайте нормально. Орку дайте мені. Я вже це друга міграція чи третя, яка я просто за нею повністю слідкую кожен міліметр. Quality Bait Crate. Ну хоч щось. Хоч щось, що, хоч якийсь кейс, який може знадобитися. Тому що Bait Crate там повна фігня з нього випадає. З Quality, ну чуть-чуть покраще. Ну, ні, з Quality нормально випадає більш-менш. Ой, якраз таки Bait Crate вообще фігня.
Угу. Так, зараз МК не прочитаю, що ти там пишеш. Так. Петро, я купив вудку за 7К, я взагалі не знаю, що робити. Скоро буду купляти радар. Потім казав, що робити, можеш порадити щось? Ну, можеш, не знаю, в Атлантиду піти, там вудочку за 40 тисяч купити. Атлантиду там не важко піти. Я сам точно не пам'ятаю як. Але, коротше, якось там треба буде тобі деяких предметів, там ласти, таке. Коротше, краще подивися, як в Атлантиду попасти. Угу. Я не знаю точно. Я попадав в Атлантиду, ну але я вже забув трохи, як туди попасти. Я знаю те, що там треба серце Зевса. Його не важко дістати. Його дуже не важко дістати. Угу. Зараз ще подивлюсь, що там писав. Петро, скіпаю всіх риб, крім китів, якщо хочеш. А, блін, скіпати ти хочеш? А я не знаю, просто, ну, я не хочу свій catch streak. 1471. Це майже мій найвищий catch streak, майже. На цьому аккаунті майже найвищий. Майже. Скоро буде найвищий. Мені якось не хочеться з самого початку його прийти, Іра, Іра. Угу. Дякую. Коротше, зафармлю на корабель і на радар. На корабель і на радар. І подивлюсь гайди піду туди. Та не тільки там корабель по Colossal Squid, нормально. Нормальна штука. Це нормально. Але, якщо чесно, і недорого коштує. Кіт дорожче коштує. Ой, не кіт, а це косатка, це не кіт, це косатка. Кити там вони інші, вони там по двоє їх пливуть просто і все. Угу. Так, я зроблю секунду, так. О. Ого, краще зробив. Colossal Squid. В тебе темпест удочка? Та, темпест. Та я легко, добре, добре. Угу. Кроме Roblox, ще будеш стрімити? Напевно. Ні, може, ні, а може там, може ні. Йома, скоро вже кінець. Скоро вже кінець міграції цієї, йома. Я знову ні одного кита. Ой, ні, знову ні одної орки цієї не зловив.
Будеш відкривати друге море, напевно. Напевно. Я хочу пройти третю зону Маріанської впадини, а там треба згодувати отут, щоб отримати лампу. Там треба або орку, або кракена згодувати. Мені вже там був хтось арку подарував, але її успішно потратив. Дуже успішно, якщо чесно. Я згодував її, але просто лампу не встиг забрати. Ну, коротше. Ще китів міграція почалась, офігеть. Китів міграція почалась. Я тут... Ні, мені все-таки важливіше орка. Я розумію, кіт дорожче коштує, ну але... Іма. Це як це? Я не пам'ятаю, що це за мутація цього колосал сквіда. Дайте мені орку. Накопи три орки зразу. А у мене нема орок. Ні однієї, я ще ні однієї не зловив. Я ще сам ні однієї орки не зловив. Блайт. Так я і хочу це зробити десь. Десь одну хоча б. Ні, одну, ну, дві хоча б три. Угу. Але, блін, ну. Їх треба ще зловити. У мене їх зловити не виходить. А тут же скоро, ну, якби кінець. Реально скоро кінець міграції. Це капець. Ну реально, що це за риба? Що це за риба? Мінус 65. Я не зрозумів. А, це орка! Це орка! Це походу орка! Я походу її зловив, ура! Це реально! Реально вона походу, та? Чи ні? Це вона? Да! Сюда! Є! Є! Ура! Є! Нарешті! Нарешті я вже... А я вже надію загубив те, що я її зловлю. Ура! Моя перша орка зловлена мною саме. Ну а так то друга по факту в моєму інвентарі. Бо там вже тут десь атом лишився до кінця. Угу. Вітаю, Петр, дякуємо, каже Драгон. Петро, скільки в тебе максимум кілограмів було зловлених чи в інвентарі просто? Якщо зловлених, то 59 926. А якщо в інвентарі, я не знаю. Там може під сотню найбільше тисяч. Угу.
Так от. Нафіга в мене максимум було 2К кілограмів. Угу. Понятно. Нічого, розвивайся, розвивайся, передрам. Так, мені би ще одну хоча б орку. Ще давайте, будь ласочка, одну. Я розумію, ви мені дали нарешті одну орку. Хоча я на цих міграціях сидів і багато разів. Угу. Привіт, привіт, ти отримав лампу? Ні. Я отримав орку тільки що. Але лампу не отримав. У мене орка є. Одна. А лампу я не отримав. Так. Давайте ще постараємось другу. Так. А, я тобі дам тоді. А, у тебе лампа є? О, все, кінець міграції. Дякую, тоді жду на розвиток. Тебе тут нема. Ти не на цьому сервері. Ти не на цьому сервері. Ти не в другому морі випадково, а я в першому, якщо що. Я в друге море можливо планую. Я зараз зайду, добре. Я тут до кінця міграції. Тут ще, до речі, китова міграція. Йде прямо зараз, китова ще. Фіш, є друге море? Так, додали. Вчора додали друге море. Там, коротше, треба щось типа боса вбити буде. Потім, типа, щоб там попасти в друге море. Коротше, там трохи прикольно. Я не був в другому морі, я просто дивився, як туди попасти. Угу, все. Так то я там не був. В другому морі. Ну, але вже друге море є. Там, до речі, трішки інші острова. Трішки по вигляду відрізняються. Там якісь ще вудочки інші є трохи. Дякую, Петре. Тепер я буду фармити часу, поки не попаду в друге море. Угу. Кет, ти зайшов? Ні. Тоді я ще на китову міграцію залечу. Десь вона. Де вона? Ну, не тут точно. Тому що тут тільки що закінчилась початок міграції. Так, можливо, ще кита зловлю, але я вже не думаю, тому що я пізно залітаю на ловлю кита. Я не знаю, де китова має йти. Але вона теж десь має йти. Дуже схоже на то, як... Це тільки там два кита. Це вона? Ні, ні, це острів. А, кит зайшов, добре. А, я якраз таки до розліта під'їхав, прикол. Угу.
Так, де моя орка там? Єма, я вже в шоці. Що у мене з інвентарем? Мені гортати треба півгодини його. Во моя орка оця. Привіт, Костя Волишко. Кет ти? Я на розвідці, ти де? А, ти там був. Дякую, Петро. А, ні, це я вже читав, так. Угу. Так. Привіт, Костя Войлошку, я вже казав. О, реально лампа. Може тобі орку дати за це. Давай я тобі орку, ти мені лампу або що? Чи ні? Я модеру. А ти модеру? Що ти? Так давай лампу, чи ні? Чи що? Що таке? Тут АФК. АФК. Ну, це АФК, це просто, от, наприклад, во. І воно вже рахує те, що я в АФК, я просто. Я тобі даю. Добре, добре. Добре, давай. Давай. Бота нема. Ну та, то бот. Навіть бот, то бот. Угу. Давай лампу. Давай, Кет, давай лампу. А не може тобі ще. Нельзя дати. Реально не можна? Реально? Капець. А як її згодувати мені? Лампу не можна дати? Блін. Я питався. Блін. Погані новини. Так. Це був баг. А, блін. А як мені тоді? А як мені тоді її згодувати? Давай тоді. Як її згодувати?
Так, що, бери орку. Та зараз візьму, зараз. Ну, взяв. Ну, я знаю там. Я вже годував один раз, але я помер тоді там. Пец. Так, що ще мені, крім глайдеру, у мене є, якщо що? Ой, я фліперс не клікнув. Так, це є. Як то там? Не Water Bubble, ще якась там штука, яка допомагає не фіша. Та от. Тепнись на третій level, зараз. Тепнувся. Так. Так, Advanced, зараз як то Вот, Advanced Diving Gear. Так, беру ще цю. Взяв орку. Далі що? Як там правильно згодувати? Я боюся, зараз вмру. Пригаю в воду. Я боюсь. Мене вони з'їдять. Году. А далі лампу як забрати мені? Там вже от декілька за мною полетить. Так. Вони до мене не хочуть плисти, походу. Чуваки. Ви до мене будете плисти? Чи мені треба до них плисти? Привіт, ттд, не знаю. Йома. А що далі робити? Як мені їх погодувати, якщо... Що? А як я вмер? <laughs> Добре, нічого страшного, хоча б орка у мене лишилась. Пофіг те, що у мене зараз там пару тисяч заберуть. 2000, не страшно. Угу, так, і ще Фліперс. Так, є. Я так зрозумів, треба зараз ще раз буде. А як реально? Чого вони за мною не йдуть, до мене не йдуть? Чого вони до мене не йдуть? Добавили причину смерті.
Що? Я не розумію. Я просто зразу вмираю, там ніяких ні риб, нічого. Що за фігня? Як я зразу вмираю? Ну реально. Кет, потрібна допомога, як я зразу вмираю? Чого я зразу вмираю? Привіт, я вже повертаюсь ТТД. Угу, добре. Добре. Кет. Чого я вмираю? Кет, ти живий там? Ні, я не знаю, що робити. Так. Перевірити, чи він живий. Його нема тут. Значить, не живий. Значить, все добре. Добре, це погано. Фліперс є. Advanced Diving Gear. Так. Я коли зоркою, я зразу не вмираю. А ну, чого я вмираю? Типа, ну во, я просто. Звідки в тебе там зверху мікрофон? Це голосовий чат. Це голосовий чат. Я пульс є, якщо я то живий. А, його нема тут, як я пульс перевірю? Його ніде нема, во, нема тут. Так. Вдягаю заново. Чи що? Що мені треба? Чого я там плавати не можу? Я зразу вмираю. До речі, чи це кейс якийсь? Там указано, від чого ти помер. Ні. Там пише просто те, що, ну. Там нічого не пише. Так, бабл є, так, flippers, flippers. Flippers є. Advanced Glider. Сюди. Advanced Diving Gear. Є. Стоп, чи то через те, що я той костюм.
Йома, я ніфіга не розумію.